Окупаційна влада не дозволяє жителям Херсонської області без російських паспортів повертатись до населених пунктів, які вони залишили після підриву росіянами Каховської ГЕС. Окупанти обіцяють надавати медичні послуги лише після отримання російського паспорта. Люди в окупації перебувають під захистом 4-ї Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни. Цікаво, що ця ж конвенція не забезпечує права росіян на окупованих Росією територіях України. Тому, коли Росія змушує українців брати російські паспорти, вона намагається розповсюдити свою юридичну систему на захоплених територіях всупереч міжнародному гуманітарному праву.
Процес паспортизації насправді він, ну, сам по собі протиправний, да, про що ми говоримо, але дуже важливий момент, чим він супроводжується: депортацією. Вона іноді пов'язана з порушенням права надання медичної допомоги. Да? Вона іноді є елементом подальшого залучення до проходження служби в Збройних силах окупаційної влади або Російської Федерації. Вона може бути пов'язана з насильницькими зникненнями, незаконними позбавленнями волі.
Згідно з Женевською конвенцією, забороняється фізичний або моральний примус. Але що робити, якщо окупанти змушують вас брати російське громадянство?
Сам по собі отримання паспорта Російської Федерації не є злочином. Тому, якщо на вас тиснуть і ви рятуєте своє життя, здоров'я, життя і здоров'я своїх близьких і рідних, свободу, беріть. Ну, але будьте питання, бо, звичайно, готові до того, що, можливо, на певному етапі деокупації або вашого виїзду на неокуповану територію, да, правоохоронні органи можуть задати вам питання, чому ви отримали, ви повинні, да, пояснити, чому так відбулося, і, в принципі, 9 з 10 ці питання знімаються.
Тож, якщо ви теж є свідком чи жертвою воєнного злочину Росії, повідомте про це. Корисні контакти залишимо в описі до відео.